Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі невеличка квартира. Ну, як невеличка, двохкімнатна квартира. В цій квартирі ми зробили приточну вентиляцію та закладні під кондиціонери. Це у нас вітальня, кухня-вітальня. Тут буде кондиціонер з дренажним насосом, тому що нема можливості відвести конденсат в каналізацію. А по требуванню забудовника О С Б Б конденсат на вулицю зливати не можна. Приточка у нас на триста вісімдесят метрів кубічних, це максимум. Но ми стільки не будемо подавати, тут сім'я буде з трьох людей, стільки не потрібно. Е, рішотки у нас лінійні дифузори, вже покрашені в колір по РАУ. Адаптера все утеплили, обезшумили. Ось у нас приточна установка, вона буде на балконі. Вже все змонтували, обв'язали, провода в гофрі позакріплювали, датчики температури поврізали до і після нагрівача. Привід у нас змонтований, вже установка виключена. Поки що не знаємо, чи будуть зашивати чи ні, бо все одно потрібен доступ для обслуговування. Це у нас кухня-вітальня, як я вже казав. А ось тут буде вікно і тут буде дитяча кімната. Там також лінійний дифузор, такий самий тисяча чотириста, двохрядний. Це все зашиється декоративним коробом. Розмір короба десь буде двадцять п'ять на шістдесят сантиметрів. двадцять п'ять в висоту, шістдесят в ширину. Саме більше, що нам не подобається, це оцей убогий пульт. Але що маємо, то маємо. Він буде знаходитися тут. Установка у нас Aerostar. Дитяча ще раз. І оце у нас хазяйська спальня. Траса для кондиціонера. Кондиціонер буде над дверима. Ось в цьому, в цій ніші буде шафа, і над шафою буде решітка. Поки що її немає, бо не знаємо ще, який буде колір фасада. Ось такий об'єкт. Всім дякую, всім пока.